Щоб якісно ізолювати покрівлю від вологи і вітру, наявності покрівельного покриття з гідроізоляцією і утеплювальними шарами недостатньо. В цьому випадку незахищеними залишаються краю даху. За фізичними законами стікає волога затримується на краях покрівельного покриття, де вона може проникати всередину утеплювальних шарів, дерев'яних елементів кроквяної системи і обрешітки, а також фасадну частину будівлі. Щоб цього не сталося, необхідно встановлювати капельники. Що таке капельник? Капельник є важливим елементом покрівельної системи, так як його основна функція полягає в напрямку стікає вологи в водовідвідні жолоби. Елементи являють собою прямокутні листи, виготовлені з різних матеріалів і мають подібні загини. Кут вигину капельника виготовляється в залежності від ступеня нахилу поверхні даху. Цей елемент монтують на краю даху, примикаючи його до водостічної системи таким чином, щоб волога стікала безпосередньо в жолоб. Крім водовідвідної функції, капельник встановлюють для захисту підпокрівельного простору від вітру, додання даху естетичного вигляду. Капельники, або як їх ще називають, покрівельні планки, виготовляють для карнизної і фронтонної частини даху. Поверхня матеріалу може бути матовою або глянцевою. Назви карнизний і фронтонний говорять про місце установки крапельника в покрівельної конструкції. Капельники відрізняються один від одного кількістю загинів і шириною полотна. Карнизний елемент має два загину, перший з яких утворює фартух і спідницю, а другий служить в якості ребра жорсткості на спідниці елемента. Фронтонний капельник виготовляється з трьома загинами, які утворюють фартух, сходинку і спідницю. Виробники випускають капельники довжиною 200 см. Добірний елемент таких розмірів забезпечить необхідну жорсткість і зручність при проведенні монтажних робіт. В цьому випадку його робоча довжина складе 190-195 см, так як при установці встик робиться нахлест. Технологія виготовлення крапельника має на увазі різання листового матеріалу на пластини, які піддають згинанні на спеціальному верстаті листогиб. Таке обладнання розраховане на виготовлення заготовок довжиною від 120 до 400 см. При підборі і виготовленні кута загину крапельника враховується ухил ската даху. Зазвичай цей параметр становить від 110 до 130 градусів. Нижнє полотно крапельника повинно звисати в ринву не менше ніж на 1,3. Це гарантує потрапляння води в жолоб навіть при сильному вітрі. Оптимальна товщина планки становить від 0,35 до 0,5 м. Відео. Добірні елементи покрівлі, різновиди капельників за матеріалом виготовлення.
В якості матеріалів для виготовлення крапельника виробники використовують полівінілхлорид, оцинковану сталь і сталеві листи із захисним покриттям. Досить часто в господарських будівлях в якості водовідведення використовують поліетилен. Кожен з цих матеріалів в більшій чи меншій мірі функціональний. Щоб зрозуміти індивідуальні особливості зазначених матеріалів, а також визначити їх позитивні і негативні властивості, необхідно розібратися з кожним з них окремо. Капельник з оцинкованої сталі. Оцинковану сталь можна віднести до традиційних покрівельних покриттів. Цей матеріал завоював велику популярність при виготовленні водостічних систем, так як добре зарекомендував себе для цих цілей. Його легко знайти на будь-якому будівельному ринку за прийнятними цінами. Товщина сталевих листів, що використовуються для виготовлення крапельників, зазвичай становить від 0,4 до 0,5 м. Так як капельник є покрівельним елементом, він схильний до підвищеного впливу вологи. Сталь для його виготовлення в обов'язковому порядку повинна бути оцинкованої. Нанесений на сталевий лист шар цинку значно продовжить термін служби деталі. Відсутність цього напилення призведе до того, що капельник швидко покриється іржею. Цинк наноситься на сталеве покриття двома способами: гарячим методом, в процесі якого матеріал занурюють в спеціальні ємності, наповнені розплавленим цинком, електролітичним способом, коли занурені в розплавлений цинк сталеві листи піддають впливу електричним струмом. В результаті цього процесу частинки цинку осідають на поверхні сталевих листів. Незважаючи на велику популярність цього матеріалу, він має як позитивні, так і негативні якості. Таблиця: плюси і мінуси крапельників з оцинкованої сталі. Перевага, недоліки капельники. Виготовлені з цього матеріалу добре герметизуються при монтажі. Матеріал є надійним, так як цинкове напилення добре захищає метал від корозії. Так як капельники з оцинкованої сталі мають малу вагу, то для їх монтажу не потрібна посилена кроквяна система. Термін служби оцинкованої сталі значно менше, ніж у матеріалів, покритих полімерними напиленнями. Капельник з полівінілхлориду. Полівінілхлорид широко використовується при виготовленні крапельників завдяки своїй жорсткості і міцності до ударів. У технології виробництва пластику для цих цілей застосовують спеціальні пластифікатори. Для підвищення стійкості матеріалу до впливу ультрафіолетових променів в нього додають спеціальний наповнювач. Таблиця: плюси і мінуси крапельників з ПВХ. Перевага, недоліки капельники з цього матеріалу можна придбати в будь-якому будівельному магазині за невисоку ціну. У порівнянні з металевими покриттями ці деталі будуть коштувати вдвічі або втричі менше. Матеріал має глянцеву поверхню, що сприяє безперешкодному відведення вологи в жолоб. Капельники з полівінілхлориду виробляють у великій колірній гамі. Такі деталі стійкі до корозії і впливу ультрафіолетових променів. Завдяки малій вазі капельники з Зручно транспортувати і легко встановлювати. У порівнянні з металевими капельники з полівінілхлориду мають менший термін експлуатації, який становить до 15 років. Матеріал має властивість розширюватися при високих температурах і звужуватися при низьких. Особливо негативний вплив на міцність матеріалу надають низькі температури. Якщо цей показник буде на позначці 25, капельник можна легко розбити точковим ударом. Капельник зі сталі з захисним покриттям. Капельник зі сталі з полімерним напиленням можна порівняти з оцинкованим. По суті, це та ж сталева деталь, але з великою кількістю захисних шарів, які значно збільшують міцність і довговічність покриття. При обробці стали для крапельників, крім цинкування, з двох сторін носиться хромоване покриття, ґрунтовка і напилення з пластика. На будівельному ринку найчастіше зустрічаються листи для крапельників товщиною від 0,3 до 0,5 м. Таблиця, плюси і мінуси крапельників зі сталі з захисними шарами, перевага, недоліки. Матеріал покритий декількома захисними шарами, що забезпечують капельник надійною ізоляцією від атмосферних і температурних впливів. Для кожної кліматичної зони можна підібрати варіанти з певною кількістю і складом полімерних покриттів. Капельники зі сталі з захисними шарами випускають у великій кількості кольорів і відтінків. Завдяки багатошаровості покриття такий капельник є довговічним, міцним і легким. Пошкодження захисних шарів викличе корозію металу, висока вартість матеріалу, монтаж капельника, різні види покрівлі. При проведенні монтажних робіт по установці крапельника під різні види покрівельного покриття необхідно враховувати наступні фактори. Правильно встановлений капельник не повинен порушувати циркуляцію повітряних мас в підпокрівельному просторі. Перешкода повітрообміну в цій області даху стане причиною загнивання дерев'яних елементів кроквяної системи і псування утеплювальних шарів. При монтажі крапельників неприпустимі перекоси, планки необхідно встановлювати строго по кромці даху. Перед установкою планок крапельника необхідно видалити захисну плівку, кожну наступну планку необхідно встановлювати внахлест. Монтаж фронтонних крапельників повинен здійснюватися від карниза даху в напрямку її вершини. Процес монтажу крапельника для дахів з різним покрівельним покриттям має відмінності. Різниця полягає в тому, що капельник для м'якої покрівлі монтується на суцільну обрешітку, а для дахів з покриттям з ондуліну, металопрофілю або черепиці – на початкову планку розрідженій обрешітки. Монтаж крапельника для профнастилу, ондуліна і черепиці. Для установки крапельника потрібно виконати наступні будівельні процеси.
Так як функціонування крапельника тісно пов'язане з водостічними жолобами, спочатку необхідно встановити ці елементи. Підставою для їх монтажу служить лобова дошка, яку потрібно закріпити на торцях крокв за допомогою саморізів або цвяхів. До лобової дошки з кроком не більше 60 см необхідно прикріпити кронштейни для жолобів. На кронштейни встановити жолоби з нахлестом не менше 3 см, стики елементів закрити спеціальними з'єднувачами, капельник укласти на початкову планку обрешітки, елемент закріпити за допомогою цвяхів і саморізів, які розмістити в шаховому порядку на відстані від 25 до 30 см один від одного. Потрібно стежити, щоб 1-3 частина нижнього полотна крапельника перебувала всередині жолоба. Наступні планки крапельника необхідно монтувати з нахлестом не менше 5 см. Коли капельник закріплений до початкової планки обрешітки, на його верхнє полотно потрібно прикріпити спеціальну стрічку, обидві сторони якої мають клейку поверхню. Для цього використовують самоклеючу стрічку з подин. Цей елемент відіграє важливу роль, так як є сполучною ланкою між поверхнею крапельника і гідроізоляцією. Вивести край гідроізоляційної плівки, рівно приклеївши її до верхнього полотна крапельника за допомогою зазначеної стрічки. Встановити фронтонні капельники, їх монтаж здійснюється на підкладковий матеріал. Перший елемент укласти у краю карнизної частини в напрямку коника даху. Фіксувати фронтонний капельник необхідно за допомогою покрівельних цвяхів, прибивши їх в шаховому порядку з кроком 10 см. Монтаж крапельника для м'якої покрівлі. Процес монтажу крапельника для м'якої покрівлі, бітумна черепиця, рулонні матеріали аналогічний. Різниця полягає лише в тому, що для цього випадку буде потрібно суцільна лати, для цього використовують плити ОСП, товсту фанеру товщиною 10-12 м або прикріплені в стик дошки. Зверху суцільної обрешітки розміщують підкладковий шар. Для цієї мети використовують рулонні матеріали на основі бітуму. На нього монтують планки крапельника. Відео – монтаж карнизної планки і водостічної системи, ґрунтуючись на власній практиці з укладання крапельника. Хочеться сказати, що цей покрівельний елемент потрібно встановлювати в обов'язковому порядку, недобросовісні або малодосвідчені покрівельники можуть знехтувати цією важливою деталлю, посилаючись на те, що покрівельне покриття монтувалося з виступом на 5-10 см, тому підпокрівельний простір і утеплювальні шари знаходяться в безпеці. Це є грубою помилкою, так як краплі води при сильному вітрі осідають на торцях кроквяної каркаса, а також потрапляють на утеплювач. Подібна помилка була допущена будівельниками при зведенні даху заміського будинку у моїх друзів. Не минуло й 6 років, як така некомпетентність стала причиною серйозного ремонту пошкоджених від вологи елементів даху. Проблема виявилася серйозною, тому без досвідчених фахівців її усунути було неможливо.
Такий ремонт обійшовся в значну суму, яка у багато разів перевищувала вартість матеріалу для невстановлених крапельників. Необхідно також відзначити, що товщина матеріалу для крапельника грає важливу роль. Велика товщина збереже капельник і захистить підпокрівельний простір від великого граду, падаючих гілок або інших механічних пошкоджень. Таке рішення в майбутньому виключить непередбачені витрати на проведення ремонту. Досить часто навіть при встановленому капельнику було помічено, що на його стиках утворюється полій. Для вирішення цієї проблеми було досить обробити місця накладення листів бітумною сумішшю, що забезпечило міцність стику і його повну гідроізоляцію. Наявність і правильна установка крапельника надійно захистить карнизи і фронтони від попадання вологи, значно збільшить термін служби всіх підпокрівельних елементів даху і знизить кількість і вартість ремонтних робіт.